Дівчатка, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Сьогодні в розклад в нас для самотніх дівчаток. Хлопці, якщо самотні, переводьте на себе, тому що основна аудиторія в мене все ж таки жіноча, розказую як для дівчат. Ну, давай дивитися, чи готова ти взагалі до проявлення партнера. І, можливо, є якісь в тебе страхи, да? Можливо, є якісь блоки, які тебе блокують. От саме сьогодні будемо досліджувати. Так, мабуть, на початку зроблю все ж таки твою сигніфікацію, ну, щоб ти розуміла, про це, про тебе ця історія, чи взагалі, може, не про тебе, можливо, тобі зовсім не зрезонує. Я зараз на іншій колоді подивлюся, тому розслабляйся, поки я тасую колоду. Ти можеш налаштовуватись. Я нагадую, що загальні розклади, вони відіграються не для всіх, і це цілком нормально, тому що загальні розклади – це, можна сказати, ну, як фільм, да, як а, якась книга, яку ти можеш прочитати, почути, аудіокнига, наприклад, да, щось почути від мене. І таким чином ти отримаєш для себе певні відповіді. Це ж не обов'язково, щоб він повинен цей розклад сто відсотків відіграватися. Для когось відіграється, для когось ні. Це нормальна історія. Так. Але багато цікавої інформації ти все одно отримаєш, тому можеш все одно дивитися. Такі розклади, вони дають енергію, вони надихають. І це найкращий спосіб провести свій вільний час. Отже, давай дивитися, в яких енергіях ти зараз перебуваєш, хто ти. Четвірка пентаклів. А що ти так себе замкнула? Дім, робота, робота, дім. Мені ніхто не потрібен, в мене все стабільно, все нормально. І відчепіться всі від мене. Таке враження, ти, можливо, над якимось проєктом працюєш. А, можливо, реально може так програватися, що ти зараз якось облаштовуєш свій будинок. Хтось, може, ремонт робить, а може, хтось переїхав і облаштовує своє нове життя. Але ти зараз в таких замкнених енергіях, коли ти в своє життя, ну, нікого не пускаєш. Когось, дівчатка, так програється, що це історія про те, що зовсім недавно в тебе закінчилися якісь стосунки, які завдали тобі багато болю. І зараз тобі потрібен час на реабілітацію. А, можливо, тут навіть так відіграється, що ти замкнула свій простір для того, щоб зцілитися.
Тут таке враження, наче ти як в лікарні, да, якийсь відновлюєш себе, відновлюєш свій стан. Ну, умовно кажучи, да, в лікарні, тому що дивись, що з тобою відбулося. Хтось прям тебе, ну, скажімо так, навіть і зруйнував. Не зовсім зруйнував, але <laughs> дірку в тобі зробив, в твоїй душі. Тут якась дуже, дівчатка, сумна історія. Тут прям жінки, які мене дивляться, да, з пораненою душею. Замкнулися, зачинилися від всього світу. Не просто тобі. Не просто. Тут таке, знаєш, може програватися, що ти наче як хочеш повернутися в ті моменти в минулому, да, в своєму житті, можливо, навіть і в дитинстві, коли все було добре, коли було затишно. От ти наче зараз намагаєшся створити такий простір, щоб повернути себе в тій енергії, коли все було зрозуміло, ясно, просто, коли про тебе хтось піклувався, да, мама або папа. І там тоді все тобі було зрозуміло. А зараз дуже боляче. Це життя тобі проживати боляче. А стосунки з чоловіками в тебе про біль. Вони тебе образили, вони щось тобі таке зробили, завдали тобі стільки болю, що, можливо, зруйнували твій отакий наївний підход до життя, наївний погляд на це життя. Ти стала більш дорослою. І зараз тобі дуже хочеться відновитися. Готова до проявлення партнера? Ну, тут я сумніваюся, що ти готова, але давай подивимось на іншій колоді. Може, внутрішньо все ж таки якось хочеш. Кажеш, не знаю. Я не знаю. Я готова, але я боюся. Мені здається, що це може бути для мене небезпечно. Мені здається, що я не знаю, як будувати правильно ці стосунки, що в мене недостатньо досвіду, що в мене був тільки негативний досвід, а позитивного досвіду в мене не було.
Я поки що не готова, я ще на порозі цього всього. Я ще своїм життям не керую. Тут таке враження, наче тобі здається, що є якийсь злий рок, який а, всі обставини в твоєму житті складає так, що тобі боляче, що тобі погано. Чомусь, знаєш, можливо, ти так проговориш, ну чому вищі сили мені постійно посилають якихось кончених? Чому я не можу отримати біля себе нормального чоловіка? Чому я об цих чоловіків постійно ранюсь? А в мене до тебе питання, а для чого тобі цей біль? Можливо, він закриває якусь твою внутрішню потребу? Для чого? Тут таке враження, наче ти сама шукаєш внутрішню болю для себе. Цей біль для тебе, це про що? А тоді я живу. Тоді я живу. Зараз я трохи цю карту прикрию, щоб там YouTube мене не заблокував. Мені потрібен біль, бо саме тоді я відчуваю, що я жива. І все ж таки готова зустріти. Ну, давай так, давай по-чесному. Ще не дуже готова. Тому і чоловіки в твоє життя поки що не заходять. Ти їх готова бачити десь там, на горизонті. Ти готова про них мріяти, ти готова собі ем, промальовувати якийсь образ. Але саме до того, щоб він з'явився в тебе на порозі, щоб він зайшов в твій простір, ти не готова, ти навіть не знаєш, як його вбудувати в своє життя. Ну, тобто завтра тобі дай якогось чоловіка і скажи, ось той самий єдиний класний, який призначений тобі долею, да, ти не будеш знати, що з ним робити. Не готова. Ти ще не готова. Ти хочеш, щоб воно якось склалося. В тебе є очікування, але при цьому всьому ти хочеш якби стояти в сторінці і щоб воно якось утворилося, да? Щоб цей чоловік біля тебе якось з'явився, якось почав з тобою комунікувати, а при цьому ти сама не готова вкладатися в ці стосунки, ти сама не готова йти в близькість, ти сама ще внутрішньо не готова. Добре, а чого? Чого боїшся? Чого ти боїшся?
Знову піти на дно. Болю, болю. Ти його і хочеш, і боїшся одночасно. А ти боїшся, що чоловік, який знову завдасть тобі болю, він тебе знищить як особистість. Ну, це в твоїй голові насправді. Насправді жоден чоловік тебе не вб'є. Серце в тебе не зупиниться, рука не відпаде. Це все зрозуміло. Тобто фізично ти не постраждаєш, не постраждаєш, але на духовному рівні ти дуже близька до тієї стадії, де тобі доведеться зіткнутися зі своєю тінню. І ти цього боїшся, тому що о, в тінь ти боїшся навіть зазирнути. Яка ти насправді? Боїшся собі зізнатися, що з тобою. Ще чого боїшся? Боїшся, що, зазирнувши в свою тінь, побачивши своїх демонів, вімкнуться зовсім нові енергії. А ти не знаєш, як це. Тому що бути в емоційному стані, да, в цих кубкових енергіях, коли ти кубкова королева, коли ти в емоціях, коли ти страждаєш, ти про це знаєш. А коли ти королева жезлів, коли в тебе є певні ключики, як вибудовувати своє життя, коли ти усвідомлюєш, що все, що відбувається в твоєму житті, це все в твоїх руках, і ключі від цього в тебе є, оцього ти боїшся, тому що це нові енергії, тому що це нова особистість. І цю нову особистість ти боїшся. Тобі здається, що вона знищить оту твою кубкову королеву. Ну, насправді вона не знищить. Насправді вона не знищить. Насправді у вас взаємодія відбудеться. І ти навчишся брати відповідальність за своє життя. Ти нарешті усвідомиш, що всі оці твої стани, які з тобою відбуваються, причина в тобі. Що ти обираєш таких чоловіків? І ти боїшся дізнатися цю правду? Ти сама внутрішньо до себе притягуєш чоловіків, біля яких ти страждаєш. І зізнатися в цьому ти собі боїшся. Тому що зізнання в цьому буде означати для тебе, що кубкова королева була не права.
Що вона діяла не так. Що вона, можливо, деструктивно впливала на твоє життя. І це ти сама. Тому що ти досить потужно себе асоціюєш з цією королевою. А в тебе є, тут простір тобі показує, що в тебе є ще інша твоя частина. Тому що, дивіться, дівчата, навіть якщо брати теорію архетипів, там, де ми кажемо, що в людині проявлений якийсь один архетип, ну це не зовсім правда, тому що в нас проявлено декілька архетипів. І навіть якщо брати систему Уейта, да, систему Таро, там королеви, в нас в одній жінці може бути проявлена кубкова королева і мечовий король. Таке теж може бути. Просто вона в різних ситуаціях по-різному ця енергія підсвічується, і це нормально. І тобі здається, що оця жезлова – це якась стороння істота, якої взагалі не існує. Це щось е, чуже. А насправді тобі доведеться все ж таки зазирнути всередину і побачити, що і жезлова – це частина ти, тебе, да? Що ти сама така і є. Інтегрувати свою оцю частину, яку ти заганяєш в тінь. Ти свою жезловість, свій вогонь внутрішній ти заганяєш в тінь. І тобі доведеться навчитися взаємодіяти з цією частиною. Добре, а як тобі відшукати своє кохання? Ну, просто знати, що воно є. Слухай, цей чоловік, <laughs> ця людина, вона існує насправді, да? В тебе просто, можливо, образу ще немає, але він є. Він дійсно є. Угу. Почни з себе. Почни з себе, і шлях відкриється. Цей шлях є. А ти не починаєш. Зовсім інші енергії, інший рівень відкривається. Коли починаєш себе визнавати справжньою, да, коли починаєш чути свої потреби, коли задаєш собі питання, які ти боїшся задавати, але відповідь, крім тебе, ніхто не почує. Тому боятися можна і не боятися. Ось тоді ти виходиш на новий рівень. Тут для декого може навіть так програтися, дівчатка, що вам, можливо, треба йти в терапію, да? Що саме через терапію, саме через підтримуючого якогось практика, тому що тут вчитель йде, саме там, де буде затишно, де буде певна атмосфера, що ти можеш розкритися, саме там ти вийдеш на новий рівень.
Тому що коли ми сидимо і постійно перебуваємо у цих станах, де нам погано, я не кажу, що треба обов'язково цього стану позбутися, але саме з цим практиком, допомагаючим, ти навчишся проживати ці стани. Тому що в нас немає культури проживання депресії, в нас немає культури проживання горя. Ми намагаємося все це з себе викинути. Ми кудись відриваємося від цього, ми намагаємось це сховати. Отут навіть дівчинка, да, вона ховає цю квіточку в собі. Замість того, щоб прожити, замість того, щоб інтегрувати цей досвід в себе, вона його ховає, вона відгороджується від своїх емоцій. Вона не знає, як ці емоції проживати. І отой біль, він накладає певний відбиток. Саме через той біль ти відгородилася від всіх. І це, знаєте, дівчата, це такий досить довгий процес. Не треба очікувати, що там сходив на дві сесії до психолога і в тебе одразу складеться твоє життя. Ні, воно не складеться одразу. Але це перший крок на шляху до того, щоб ти реалізувала себе як жінка. Добре. Порада є, да? Йти в терапію. Добре, а якщо ти все ж таки підеш в терапію, чи зустрінеш ти чоловіка, ну давай найближче півроку. Буде цей чоловік, буде ця зустріч. Ну ось дивись, вежа, да? Тобто це певне руйнування йде, проживання кризи. Все як за класикою жанру, да? Коли ти руйнуєш свої установки, коли ти просто <laughs> собі підпалюєш, да, це саму себе, зносиш все, що не може існувати. Ну, тому що такою, якою ти є, воно не приводить тебе, твої думки, твої установки, вони не привели тебе до щасливого життя. І саме через кризу, в яку ти зануришся досить потужно, саме через проживання цього горя, оцього болючого досвіду, ти виходиш в імператриці. В імператриці з'являється бажання мати біля себе чоловіка, тому що в тебе внутрішньо, дівчатка, ну от хто мене дивиться, давай по-чесному, в тебе немає бажання когось бачити біля себе. А саме, коли відкривається імператриця, з'являється бажання і простір закохані, да? Аркан закохані, приводить до тебе цього чоловіка. Дивіться, тут пара, яка цілується. І тут чоловік, дівчатка, досить цікавий буде, творчий, енергійний, розвинений, багато ідей в нього буде. Він як творець свого життя.
І з ним затишно буде. З ним поруч буде затишно. З ним ти відчуєш опору, з ним буде певний захист. Да, з ним все як спочатку почнеться в твоєму житті. Новий рівень. Нової якості чоловік з'явиться в твоєму полі. Тобто, дивись, тут, знаєш, я тобі так скажу, ти особливо не переймайся, що ти зараз самотня, тому що це простір для того, щоб зануритись нарешті в себе. Коли ми в стосунках, нам якось занурюватися в себе, ну, по-чесному, немає і часу, і ми якось намагаємось зануритися більше в партнера, більше його якось емоційно там підтримуємо, на себе трошки можемо забити. А тут зараз в тебе, да, так все складається, що ти можеш приділити час собі. І от таро-простір, да, і я через цей простір таро тобі промовляю. Скористайся цим шансом. Піди все ж таки в терапію, тому що тут я не бачу ніяких магічних впливів на тебе, прям щоб щось хтось тобі зробив псування. Піди в терапію для того, щоб зустрітися зі своєю цією жезловою королевою, яка дуже прекрасна насправді. Це прекрасна жінка, і ця дівчина, ця жінка, ця твоя жезлова королева, вона відкриє в тобі внутрішній вогонь бажання. І цей вогонь бажання, він приведе до тебе чоловіка, якого ти покохаєш. Ну, чудовий розклад, просто карти настільки чудові, показали всю цю історію. Ось, тому, якщо тобі зрезонувало, якщо тобі все зрозуміло, ти можеш поставити вподобайку, а якщо тобі <laughs> взагалі не зрозуміло нічого, ти можеш написати коментар. І це теж буде такий, знаєш, перший крок до того, щоб почати якось перетворювати своє життя. Всіх вас обіймаю, всім нам миру та любові, дівчатка. Пока-пока.